Америка дуже міняє людей. І це стосується кожного іммігранта, хто сюди потрапив. Ділюся своїми спостереженнями за друзями та близькими людьми. А нас вже останній день у Вегасі і дуже насичений.
А
А далі ми їдемо у справжню зиму.
чиний. Як
Якщо не хочеш пропустити мої поїздки, не забудь підписатись. Ми всі знаємо, що ніколи не потрібно говорити ніколи.
ми тому
Тому що якщо в Україні ти був впевнений, що ніколи не будеш чогось робити, то в Штатах твоє ніколи дійсно збудеться. Тут така цікава річ, що Америка не дивиться, хто ти по статусу зі своєї рідної країни. А якщо ти і дійсно розумний, перспективний, докажи це. І саме цікаво, докажи свої знання та вміння без взяток та знайомих. Цей момент нелегкий, і я це зрозуміла та відчула на собі.
цих
Але буду відверта, ця справедливість в Штатах мені дуже подобається.
але
Ти повинен робити все своїми зусиллями.
ти
Ця система зовсім нелегка, тому нашим людям, професорам, вчителям, викладачам приходиться забутись про свою професію та вибирати щось те, чого вони ніколи не очікували робити.
та
І повірте, такий статус та роботи дуже міняють людей. Інколи здається, що саме через такі роботи люди трохи приземлюються і стають самі собою.
люди
От скажіть ви, це тільки я зауважила, що тих, кого ви знали в Україні, приїжджають у Штати, і через деякий час перед вами зовсім інша людина.
при
І деколи навіть у всіх смислах інша. Манера спілкування, стиль одягу, поведінка.
К.
Одним словом, бачу одне, що Америка міняє людей та ламає кардинально.
Ці.
Цікаво, ви зустрічали таких іммігрантів, які на ваших очах помінялися? А якщо і так, то в яку сторону помінялися? В кращу чи в гіршу?